Доброго дня, ми на каналі Волинський пасічник, і сьогодні ми продовжуємо тему добування перги. В одному з попередніх відео ми розказували, як ми беремо стільники з вулика, які вони мають мати вигляд, коли перга зріла, який має бути стільник. Сьогодні ми покажемо, як же відділяти пергу від воску. Ну, є два таких найбільш поширених способи відділення перги від воску. Спочатку, звичайно, цю пергу треба заморозити і заморозити при нормальних температурах, не менше 20 градусів. Чим більший мінус, тим краще буде кришитися віск. І після того, як у вас вже декілька днів перга полежала в морозильній камері, тоді ви можете неї сміливо брати і переробляти, відділяти віск від перги. Як же це можна робити? Ну, ми так не робимо, але я зараз скажу, що найпростіший спосіб — це взяти пластикове відро, наприклад, ось таке 20-літрове чи 15-літрове, взяти дриль з нормальними оборотами, і насадка на дриль має бути обов'язково хрестоподібна, не спіральна, тільки хрестоподібна, бо спіральною насадкою перга дуже погано перебивається. Ви засипаєте в відро десь так до половини пергові вирізки, і можна зробити в кришці невеличку дірочку, щоб насадку для дрилі просунути, а можна взагалі без кришки це робити, тоді буде видніше. Там трішки щось вилетить у вас з відра, але потім його можна знову повторно заморозити і нічого страшного в цьому немає. Ви розбивати до тих пір, поки не залишиться дрібна перга, відділена від воску. Хоча в відрі у вас отакі кусочки, ви їх всі не розіб'єте, вони у вас підуть, після того, як ви просієте на сито, вони у вас підуть на повторну заморозку. Оце такий мінус вибивання перги в відрі. Але ми вже багато років користуємося млинком для відділення воску від перги литовського виробництва Вілара. Зараз таких млинків є багато в Україні, в продажі, вони продаються. Ціна там різна, від 14,5 тисяч і вище. Чим гарний цей млинок? Ми у 2013 році були на Апімондії в Києві, в Всесвітньому конгресі бджолярів. І от там було вперше, ну, можливо, не вперше, але ми вперше побачили наочно, як працює цей млинок. До речі, він тоді здобув золоту медаль як інноваційний винахід в бджільництві на тому самому конгресі Апімондії. І в 2014 році ми її придбали. Коштувала вона тоді в доларовому еквіваленті ще дорожче, ніж зараз. Це було 6,5 тисяч, здається. Долар тоді був по 8 гривень.
А зараз вже долар більше 40 гривень, а коштує вона 14,5 тисяч. Ну, купувати чи не купувати, це вирішувати вам. Звісно, якщо у вас велика пасіка, то краще купити такий апарат, він набагато кращий в добуванні перги, з ним дуже просто користуватися, дуже швидко вибивати пергу в ньому. Тому ми, не вагаючись, його придбали, хоча в нас пасіка ще тоді була невеличка, і до цих пір ним користуємося. Кожного року ми продаємо певну кількість перги і продаємо неї успішно, тобто є в нас вже постійні замовники, які оптом неї купують за нормальною ціною. Зараз ми покажемо сам процес роботи цього млинка для перги. Я зараз піду і дістану з морозильної камери. Що важливо, відразу, як ви тільки дістаєте невелику кількість перги з морозильної камери, ви відразу використовуєте неї в цьому апараті. Починаємо роботу.
Ось і все. Так швидко ми декілька шматочків перги перебили. Раніше ми просівали в цьому ситечку, яке додається до комплекту млинка для перги, але пізніше ми зробили ось таке сито самі з розділової решітки, взяли там реєчки і відразу скажу, що в цьому набагато краще просівається перга. Тут залишалося багато дрібних кусочків, воску більше залишалося. Наразі ж ми робимо просів перги в цьому ситу. А це ситечко нам служить для прийому перги від млинка. І відразу скажу, що також на сайтах, українських сайтах ви можете замовити такий апарат млинок для добування перги разом з сепаратором. Там вже йде інша процедура, воно відразу як падає на сепаратор, ставиться зверху сепаратора і просівається вже частково саме в тому сепараторі. Ну, як хто кого цікавить, можете зайти подивитися, воно там разом продається. Далі просіюємо. Так, в нас залишилась ось така перга і невеличкі фрагменти воску. Ми їх відбираємо. Це досить швидко робиться, і додаємо цю субстанцію. Так, після того, як ми відібрали ці кусочки, ми бачимо, що в нас фактично перга досконала без кожушків, тобто без оболочок воскових чи коконів на цій перзі. Ну, чому так сталося? Тому що ми взяли більш-менш світлий сот. Якщо брати зовсім темні соти, ми їх буде декілька коконів, ну, частина перги буде в цих коконах, і тому в такому разі ми повторно заморожуємо таку пергу і повторно вже от таку перебиту пергу, якщо з темних стільників, ми неї повторно заморожуємо і повторно перебиваємо. Тоді вона стає ось в такому вигляді. Далі ми повністю оце потім відберемо. Це ми не будемо повторно заморожувати, тому що тут зовсім немає оцих коконів, оцих кожушків, як ми їх називаємо. Ми далі цю пергу будемо сушити в спеціальній сушці. Ну, звичайна сушка для овочів, фруктів при температурі 40 градусів. Сушити треба до консистенції твердого пластиліну. От десь приблизно така. Тобто не висушувати так, щоб це були якісь там камінці, такі, що не можна в руках роздавити. Ну, але і зовсім в такому вигляді теж не можна залишати, тому що вона була в холодильнику, можливо, якоюсь вологою натяглася, тому підсушити трішки треба.
Морозилки.
Да, в морозилці була. Коли після того, як ми її підсушимо, ми беремо в долоню, розкриваємо долоню, вона не повинна ліпнути, повинна розсипатися. Ну, в нас це займає близько там 3-4 годин при 40-42 градусах в звичайній сушці для фруктів, овочів. Ну, можливо, є в когось сушки для пилку, теж так. Майте на увазі, що геть висушувати неї не потрібно, тому що вона буде тоді некондиційної якості. Далі ми покажемо, коли ми неї висушимо, покажемо, яка вона на вигляд, яка її вона консистенції, і продовжимо пізніше наші відео. На цьому поки що все. Продовжуємо наше відео. Ми вже відділили пергу від воску і поставили неї сушитися. Ось такі звичайна сушка для Сатурн у нас. Ми поставили на 40 градусів. Перегородили самі дека сіточкою, тому що дирочки завеликі для такої перги, і тому, звичайно, сіточку поставили малярну. І от ось такий вигляд має наша перга. Сушитися вона буде приблизно 3-4 години при такій температурі, ну, ми будемо періодично її перевіряти. Звісно, є перебої з електроенергією, там будемо бачити графіки відключення світла коли. Ну, але це не страшно. В такому вигляді вона не зіпсується, навіть якщо не буде світла там 6-10 годин. І ще забув сказати вам про відсів перги. Це суміш воску, маленьких шматочків перги і коконів бджолиних. Що з ним робити? Ми пробували перетоплювати на віск в парогенераторі, нічого в нас не вийшло. Віск в нас так і не потік. Ну, можливо, в когось є гарний воскопрес, можливо, там щось і вийде. Але є ще варіанти. Можна, тут, до речі, певна частина перги зберігається, маленьких шматочків відсіяних. Можна зробити такі ліпьошечки разом з медом і згодувати їх бджолам, протеїнові так звані. А можна просто продати тим, хто займається личинками воскової молі. Це дуже гарний корм. До речі, ми декілька років продавали такі. Звісно, ціна невелика, але щоб воно не пропадало, ми продавали в кінці сезону, ми продавали от такий відсів тим людям, які займаються годівлею личинок воскової молі. Після того, як підсушиться наша перга, ми продовжимо.